Привіт-привіт, слава Україні! Е, Зразу почну з гарних новин. Я, пам'ятаєте, в минулому відео я там вже жалілася, що стоїть читання. От сила Ютуба, тільки я пожалілася і якось, знаєте, так пішло прям от ух. Тому я, от бачите, вже майже весь стосик прочитала. Маленький спойлер, це лежать книжечки на двадцять чотири години читання. Так, так, замутимо ми з вами марафончик. Вот. Ну, а сьогодні про іншу приємність. В общем, прямо відео приємність за приємністю. В общем, ну, я ж у вас так, знаєте, щоб <laughs> нести добрі новини світлі. Вот. Я хочу вам показати розпаковку. Е, знаєте, я вже так, знаєте, щось мені, щось не мені. Е, тут так, ну буду показувати все. Я знаю, що ви любите, тому дивіться на все. Значить, е, була у мене така історія, значить, серія книг з історією. Ми пішли в кав'ярню, е, до речі, вона вже потім закрилася, в общем, щось не пішло. Е, вот. І я там побачила книжку з дуже такою смачною колоритною назвою. І кажу, можна почитати? Ну, вона каже, бери, знаєте, так здивована, що взагалі хтось книжки читає, знаєте, там просто цей подив, те, ну, це немає таких слів, щоб, знаєте, передати вам. Я взяла цю книжечку, я її прочитала на одному диханні, е, почала шукати собі, ну, щоб повернути ж книжку. Е, знайшла вже на O L X, там таку, в общем, купила. Вот, і тепер от вона в мене є, а це, здається, е, ну, от як потім я розібралась, це серія, знаєте, дуже такою, е, м'яко кажучи, не загальноприйнятою, не такою, не класичною художньої прози. В общем, таке, знаєте, з заковиринкою. Е, книжечка, знаєте, тримайтесь, називається «Гівно горить». Ось ця кни... Ось, ось ця книжечка, така, знаєте, дуже красива. Це в нас е, чеський автор. Е, дуже дивний такий, бачите, тут вона наче відкривається, але тут біла. Ну, в общем, тут все цікаво, все круто, все цікаво. Петер Шабах, от «Гівно горить».
Е, і, е, до речі, от перше, ну, таке от, воно не передмова, не оповідання, я не знаю. В общем, просто автор захотів написати, як то кажуть, знаєте, таке враження. Е, от воно саме називалося «Гівно горить». Дуже крутезно. Вся книжка просто читається на одному диханні. І потім якось так випадково мені е, впало в око, що, значить, е, в общем, я знайшла ще одну книжечку з цієї серії. Це е, називається вона, е, значить, Ненал Величкович «Сагіб. Імпресії з депресії». Теж, бачите, яка специфічна доволі обкладинка. Теж так само от зроблена, типу, типу суперка, а тут біле. Вот, е, в общем, ну, вот, бачите, <laughs> теж така прикольна. Вот. В общем, ну, донечка теж каже, хочу, хочу, хочу. В общем, будемо читати на двох. Вот. В общем, щоб ви знали, називається «Сучасна проза». Це Темпора, до речі, видає. Да, я себе весь час лаю, сварю, що я забуваю сказати видавництво, виправляюсь. Видавництво Темпора, цю, можливо, вже на O L X, ну, її вже, ну, в видавництві я не змогла знайти, коли рік тому. До друку, мабуть, не було. Оце я купила у видавництві. Е, тому шукайте, буде вам щастя, дуже така, знаєте, в общем, потім не сваріть мене. <laughs> Ну, книжки класні, от реально класні. Е, знаєте, я, чесно скажу, наступну книжечку, яку я замовила, я, я її купила своїй матусі. Бо, знаєте, я знаю, що вона дуже любить читати. Е, в бібліотеку щось вона, в неї якась така, знаєте, з радянських часів в неї якось так стереотипно, що там нічого нормального немає. В общем, ну, не складушки у нас з бібліотекою. Ну, добре, ми працюємо над цим. Вот, тому я її на е, такому собі гаражному розпродажі у Астролябії, до речі, придивіться, тільки вони називаються не гаражний розпродаж, а вживані книги. Я зразу взагалі не зрозуміла, що таке вживані книги. Мені менеджерка пояснила, що це книжки, які, наприклад, не забрали замовлення, які, наприклад, там повернули, да, там якісь там, може, нова чи Укрпошта трішечки пошкодили. Ну, в общем, нічого такого страшного поганого. Проте книжки за дуже смачними цінами п'ятдесят, шістдесят, ну, товста сімдесят гривень. Вот, вот я мамі замовила Джорджет Гейер «Чорний метелик». Романтична повість про, значить, вісімнадцяте століття. Це я знаю, що це серія книг, ну, на розпродажі була поки що та, почекаємо, що там інше є. Вот, абсолютно нова, абсолютно жодної претензії взагалі. До речі, тут я її купила, здається, за шістдесят гривень, а тут цетлик був триста сімдесят. Ну, я його відірвала. <laughs> Нащо? Нащо? Вот. В общем, абсолютно нова книжка, тому видавництво Астролябія, вживані книги, переходьте, там, шукайте, дивіться і будете дуже круто економити. Так, ну і звісно, я одну цю Гейер не брала, я взяла собі книжечку, яку я дуже хотіла, і, до речі, я її бачила за дуже великі гроші, я її купила за сорок гривень.
Да, абсолютно нова, знаєте, жодної претензії е, взагалі немає. Нова книжка, от серйозно, видавництво «Астролябія». Ви, ви моя любовна любов тепер. Вот. Це Ремон, е, Ремон Кено "З жінками по-доброму не можна". Ірландський роман е, Салі Марі. Е, це, наскільки я пам'ятаю, це про пограбування банку. В общем, ну, я взагалі дуже люблю ірландську, ісландську літературу, от, е, цей от напрямок. <laughs> Вот. Тому е, буду читати, ну, от мені кортить її, знаєте, прочитати. До речі, бачите, це, <laughs> як донечка сказала, це коли я в кінці року буду е, розуміти, що я не виконую, да, річний план по книжкам, я, каже, візьму в тебе, тут і, і тексту небагато, і читається швидко, і книжечка, от дивіться, порівняно е, з цією така масюпуня. Вот. Ну, давайте я вам прочитаю анотацію, вже ж треба хоч одну за відео прочитати. Жінка на кораблі бути лихові. А що вже казати про забарикадоване поштове відділення ще й британського Дубліна, коли його захопили, готові віддати життя за свободу Ірландії повстанці, а у вбиральні тим часом зачаїлася юна британська поштарка. Без неї усе було б просто. Відважні ірландські хлопці стріляли би по британцях і так прокладали б собі дорогу до слави. В общем, тепер не місце в історії, а місце на шпальтах книжечки Рено. До речі, він, от, роки життя тисяча дев'ятсот третій — тисяча дев'ятсот сімдесят шостий, тому не так, це майже сучасна проза. Вот. Е, цікаво, правда? Цікава анотація, цікаво все, цікава, смачна, крутезна ціна. В общем, там ще наклад, ну, ще є книжечки по таким от бросовим цінам. Тому, я ж кажу ще раз, видавництво «Астролябія», браво, браво, браво. Я ваша. Так, далі підтримуємо о ел ікс. В общем, да, у мене сьогодні такі зекономлені покупочки. Цю книжечку я хотіла, я її так бачила-бачила, вона один час була на хайпі, всі читали, всі там відгуки. Ну, жінка, звісно, якось воно пройшло повз, в общем, щось так, от так. А тепер захотіла. І, звісно, вже тиражу немає, ніде немає, в общем, на о ел ікс. Дякую, о ел ікс. За п'ятдесят гривень я купила цю книжку. Елізабет Страут, Олівія е, Кітеріш. Можливо, багато хто з вас її читав. Ну, мені зацікавив, до речі, як я про неї собі нагадала, е, я побачила просто в інсті відгук на цю книжку. І, знаєте, от прямо продали, як то кажуть. Е, тут, е, значить, родина, дівчинка, підліток, і в неї е, дуже погані відносини з батьками. Ну, просто такі, ну, от неможливі. Ну, настільки там, от, і вона такий, знаєте, як би так сказати, такий дряпучий підліток, і е, батьки такі, знаєте, не йдуть на компроміс, на якесь таке, да, ну, В общем, і тут стається трагедія, ця дівчинка попадає в аварію, і все своє життя вона буде прикута до ліжка. І їй треба, починається, да, от, ну, сама таке, от, <laughs> що мені продала цю книжку, що цій дівчинці треба з тої реанімації зателефонувати мамі і сказати, що тепер її життя змінилося, що тепер ця мама має її все життя доглядати. І як от, знаєте, коли в них і так відносини, ну, мега паскудні, а тут ще дівчинка, ну, по-перше, вона залежить, ну, від матері, по-друге, фізично, да, там, ну, в усьому. По-друге, в общем, як у них тут будуть відносини, як у них тут буде все, що, як, в общем, мені от, от зацікавило, от чесно зацікавило, хоча, знаєте, ну, це не прям, от, знаєте, попадання м'ячиком в луночку, але, ну, я, я певна, що мені буде цікаво. Вот. Тим паче тут такі сварки, в общем, таке непорозуміння, в общем, клас. От, інколи жінка купує книжки за повну ціну, і от <laughs> дві наступні саме це. Це замовлення з книгарні є. Е, там була, хоча, кому ми брешемо, яка повна ціна? Там була акція е, мінус сорок п'ять відсотків. Тому я собі все ж таки, вона довго в мене лежала в кошику, я купила собі свій улюблений постмодернізм, Роберт Кувер, "Пісеньки та наспіви і небилиці". Подивіться, яка крутезна, давайте так покажу, обкладинка. Це просто нереально. А це супер, да? І тут, дивіться, я вам все, все попоказую зараз. Ага, так, отак от, отак от. В общем, тут такі оповідання, це збірочка оповідань, ну, постмодернізм, це так, бачите, теж тексту не, ну, так, ладно, багато тексту. <laughs> Тут теж немає, а, ні, є, о, розділи є. От, тут взагалі, бачите, багато. Вот, в общем, і дуже круто, бачите, вони на кожну сторіночку продублювали назву книжки, а тут назва оповідання. В общем, я про цього автора нічого не знаю, я просто чула гарні відгуки на цей твір, і по-друге, по-третє, чи по яке там, це постмодернізм, модернізм, в общем, я це люблю. Я люблю всю цю альтернативну <laughs> реальність. Дякую тобі, сусід, що ти вирішив подрилити. В общем, вибачте. У мене одна книжечка залишилася просто. Е, вот. Тому я не знаю, наскільки це будуть такі суспільні читання. Е, я сама тихенько прочитаю, потім вам все порозповідаю. <laughs> Вот. Е, тому так. І книжечка, яку мені продала дуже класна дівчина, моя така, ну, я вважаю, інстаподруга, бо ми так вже давненько з нею. Вот, і е, наша така спілкування, дружба почалася з того, як я їй, ну, подарувала книжечку, яка мені теж там про альтернативну реальність. Це KseniaKellerman, вона теж ютуб-блогерка, дуже-дуже класна. До речі, Е, цікавтесь, переходьте. Е, і от вона мені теж опять-таки продала цю книжку, я дивилася її враження, і я зрозуміла, ну, якщо це не моє, то чиє? Це Волтер Міллер молодший, "Кантика для Лейбовіца". По-перше, подивіться, яка неформатна велика книжка. Навіть давайте порівняємо з кіно, щоб взагалі, <laughs> щоб, щоб кіно стало соромно. А навіть з, зі звичайною книжкою теж вона, бачите, малесенька така. Велика, це малесенька. Це, бачите, тут і це наукова фантастика, це е, постапокаліпсис, і, е, значить, така в них ситуація. Ну, це земля, і, е, значить, люди, які вижили в постапокаліпсис, е, вони так, знаєте, сіли, подумали і сказали, так, все це горе сталося із-за вчених. І сталося те, чого я дуже-дуже боюся, <laughs> що стало, ну, не можна було бути розумним. В принципі, винищували всіх вчених, всіх науковців, всіх, ну, всіх, хто може мислити, всіх, от, ну, це вважалося потенційною загрозою, значить, тому постапокаліптичному людству. І е, там, от, до речі, це тут Святий Лейбовіць, це була така, ну, церква. Вот, і щоб вона підтримувала, до речі, учених, всіх цих, от, научний люд цей, науковий люд, е, і е, е, вчені, вони просто мали бути монахами цього ордена Святого Лейбовіца, щоб е, якось, ну, працювати, якісь напрацьовки в них були, щоб, ну, далі, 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 далі рухати науку. Вот. І, е, в общем, тут от про одного вченого йдеться. Пані Ксенія далі не розповіла, <laughs> тому знаю те, що вона сказала. Вот. Е, ну, е, в общем, дуже цікаво, знаєте, ну, я, я таке люблю. По-перше, апокаліпсис, по-друге, такі, знаєте, я люблю, коли такі, знаєте, коли не якась дурня і хайп от на, е, на якусь, да, релігійну, там, да, церковну тему, а от, ну, щось класне, реально класне. Вот, от саме це, от, воно підходить по всім пунктах. Вот. В общем, от такі у мене придбаночки. Вот, ну, це ще такі з запасиків, тут щось з запасиків, щось придбаночки. Вот. Давайте покажу. Вот. В общем, такі у мене сьогодні покупочки.
Ну, от, в принципі, і все. Ну що, вельмишановне панство, віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Всі тварі повиздихають. А ми з вами читаємо гарні книжечки, донатимо на З С У. І буде нам щастя. Переможемо. Ми на своїй землі. Все. Всі тварі повиздихають. І не дозволяємо собі просто просирати своє життя. Під, підводимось і щось робимо. Просто йдемо, якщо, знаєте, зовсім нічого не хочеться робити, йдемо до найближчої квіткарні і обираємо собі. Нехай це буде одна квіточка, нехай простенька, не обов'язково за всі гроші світу. Просто простенька або букетик, або квіточка. І приносимо додому і ставимо в вазочку. І повірте, воно, знаєте, от, от я не знаю, як це працює, але от буде, знаєте, тут от метелики заграють, залітають. Вот. Все буде добре. Всіх люблю. Обіймай, обіймай, обіймай.